Іран вдарив ракетами по Ізраїлю. Це сталося після того, як американський президент написав про готовність Ірану та Ізраїлю припинити військові дії. Зранку у вівторок ізраїльські військові заявили, що перехоплювали ракети, запущені з Ірану. Внаслідок удару в місті Беер-Шева троє загиблих і поранені. Нагадаю, вночі офіційний Тегеран заявив про можливе припинення вогню у відповідь, якщо Ізраїль припинить свої удари. За даними ЗМІ, укласти перемир'я між Ізраїлем та Іраном допоміг Катар. І буквально кілька годин тому офіс прем'єр-міністра Ізраїлю оприлюднив заяву, в якій, попри ранкові обстріли своїх територій, погодився на пропозицію США про двостороннє припинення вогню з Іраном. В Ізраїлі заявили, що досягли головної мети – усунули подвійну загрозу своєму існуванню як в ядерній сфері, так і в сфері балістичних ракет. При цьому ізраїльські урядники попередили, що будуть жорстко реагувати на будь-які порушення перемир'я. Нагадаємо, напередодні у вівторок Іран запустив щонайменше 10 ракет по американських військових базах у Катарі. Війна на Близькому Сході триває від 13 червня. В цей день Ізраїль завдав ударів по іранських ядерних об'єктах.